Це треба вирішувати. Е, вирішувати яким чином? В правовому полі. Ми не можемо добитися правди. Е, фіксації дуже багато, але ще й ваша участь дуже буде корисною.
Да, дивіться, я як представник громадської організації буду писати зараз дві заяви, ну, по факту того, що тут відбувається, тому що, ну, факти є, відео там неодноразово, там воно вже все в публічному просторі літає. Я буду писати дві заяви окремо на керівництво цієї свалки, окремо на органи місцевого самоврядування. Я хочу, щоб ви прийняли їх в рамках двісті чотирнадцятої статті кримінально-процесуального і внесли до Є Р Д Р, відкрили провадження.
А це.
Дивіться, покажіть, де було це місце.
Е, дивіться, да, ось, е,
Да, тому що оце тут було, да?
ось оця паличка оранжева лежить. Дивіться, я вам показую, ми в двадцять один чотирнадцять підійшли.
Да, сюди прийшли дві, два роботяги з вилами.